А чого ти тут, а не там, говорять деякі цивільні нацгвардійцю, який охороняє громадський порядок, про зухвалість і байдужість до військових у тилових містах, про тих, хто першими зустрічає бій в окопах, про те, як тягти на собі пораненого, який просить добити мене, про героїзм, мужність, відвагу і будні війни? Ми говоримо з Ярославом, нацгвардійцем військової частини 3011. Я вітаю вас. Доброго дня. Ви нацгвардієць, контрактник. Як часто ви буваєте в зоні бойових дій? Та ми вже постійно, тобто я служу з 2019 року. Я навіть уже збився з рахунку, скільки я був на ротації. Остання наша ротація: ми були в Донецькій області, селище Урожайне. Ми були на передній лінії, тобто на нульові відбивали штурми. Як ви виходили на позиції? Заходили на позиції ми постійно поночі. Саме найчастіше це ми називали вечірній сіряк, тобто, коли сонце тільки-тільки зайшло, а місяць ще не вийшов. Заїжджали на броньовиках до точки висадки, ну не завжди це вдавалося, тобто центральну дорогу, по якій ми заїжджали, вона ж єдина, по якій можна було заїхати. Постійно контролювали дронами і туди постійно було пристріляні міномети 120-ті. Вони тільки нас бачили і постійно починався шквальний вогонь, просто по нам. Після того, як ми висаджувалися з броньовиків, ми спочатку ховалися в підвалах де-інде, трошки пересидвали, ждали, щоб е, стало тихіше, і починали видвигатися на позиції. На позиції десь було йти приблизно кілометр, кілометр триста по пересічній місцевості або полем, в залежності від позицій. Виходи завжди були дуже важкі, е тому що на тобі ще сумка з провіантом додатковим боєкомплектом. Тобто на тобі ще десь кілограм 60 додаткового, е додаткової ваги. Постійно потрібно було дивитися вгору і слухати небо 360, тому що постійні дрони, FPV-шки прилітали просто камікадзе. Ми, коли чули дрони, просто ховалися де-інде. Якщо були в полі, намагалися до якогось будинку добігти, де хоч якесь є укриття. Також вони дуже сильно практикували їх скиди з дронів. Тобто ти міг навіть дрона не чути і просто тобі під ноги прилітав. На початку, як я вас представляла, сказала: хто першими зустрічає бій в окопах, чи можете ви розказати про це детальніше? Тобто у нас є позиції, які ми повинні утримувати. Перед кожним штурмом це обов'язково масовано артобстріл або мінометний обстріл. І тобі ж, противники починають штурмувати наші позиції. Це може бути піхота, може бути техніка, може бути піхота з технікою. Останні рази вони почали практикувати штурми на багі. Що таке баги? Маленькі автомобілі, які майже не чути і малопомітні. Вони дуже швидко наближалися до позиції, і прямо біля позиції, просто висаджувалися всією групою. Штурмовою. Вони під'їхали і вони зразу могли заскочити до нас в окопну лінію, так як окопна лінія дуже здорова і не завжди вдавалося замітити їх зарані. В середньому по вісім чоловік штурмова група заходила. Вісім чоловік. Іноді було таке, що могло бути більше. Могло бути і 30 і 40 чоловік в залежності від дня і чим вони атакували. Якщо БТР, тобто там на БТРі могла бути група 8 чоловік, плюс баги 5-6 штук могли заходити одночасно. Якщо вони так о, тихо під'їжджають, тобто це ж повинна бути постійна готовність. Так, ми постійно були в готовності зустрічати ворога. Ну тобто. Візуально його не завжди було видно. Ми дуже сильно розраховували на наших дронщиків, які постійно наблюдали за ворогом. І вони вже давали, що готуйтеся, вас будуть зараз штурмувати. Вони на багі під'їжджають до позиції, просто дуже швидко з них вискакують, запригають в окопну лінію і починається просто окопний бій. Тобто вони на відстані 10-15 метрів від нас, і ми просто перестрілюємося, перекидуємося гранатами. Вони у відповідь і вони постійно лізуть. Плюс ще потрібно слідкувати за небом, тому що може прилетіти або в дрон, або може з міномета прилетіти. Тобто, коли загарбники стріляли з міномету, вони тобто, своїх людей вони не щадили. Вони могли навіть по своїх влупити. Їм все одно було. Їм головне було зайняти позицію, любими, силами, любими цілями. Взагалі. Все одно було. Розкажіть, як ви потрапили в оточення? Чому це сталося? Це почалося з ночі. Нам поступила команда забрати нашого побратима, який, на жаль, був 20-й. Ми відтягнулися до нашої суміжної позиції і ночі почався масований артобстріл. Почалися гради, Сунцепьоки, Урагани десь години три. Це просто безпреривна канонада. Яка просто не ні на хвилину не затихала. На ранок вони почали нас штурмувати великими групами. Тобто ж заїжджали броньовики по 3-4 броньовика, і вони зразу по центральній дорозі, виходить, заїли заїхали всередину селища і зайняли нашу точку висадки, вона ж точка евакуації, і вони цим самим нас просто відрізали від основних сил, і ми залишилися самі. Нас було не так багато. Нам було чудово видно якраз дорогу, по якій вони заїжджали. Ми намагалися розвивати їхню техніку, але їх було стільки, що ми не могли навіть цього зробити. Ну а стільки це скільки? Я думаю, десь броньовиків з десять, потім приїхали ще два танки. Потім почали вони заїжджати на баги з другої сторони. Їх було дуже багато, десь приблизно, мабуть, дві роти їх було. Почали відстрелюватися на всі сторони, тому що в нас оборона вже стала 360. Попереду нас союзників не було, були тільки вороги. Ми просто тримали позиції скільки могли. Ми відстрілювалися на всі сторони, вони постійно лізли до нас. Дуже велике дякую нашим артилеристам. Вони дуже класно працювали. Тобто, вони касетками просто зарівнювали все, не давали їм підійти до нас. Побратими мої теж всі молодці, підбили одну бронемашину. і де вони потім ділися? Вони просто почали розсипатися по розбитим будинкам і займати позиції. І постійно вели, тобто по нас вогонь, ми вели у відповідь. Взагалі кожного дня по нам велися масовані обстріли з усією зброєю, з якої тільки можна було. Також постійно дрони робили скиди. Це могли бути гранати або воги. Постійно нас обстрілювали з міномета 120-го, постійно СПГ працювало по нам. Також вони практикували, не зробили на базі КРАЗа поставили корабельну пушку, і вони з неї по нас намагалися стріляти. Було страшно, звичайно, але не було куди діватися. Ви тримали ці позиції? Ми тримали позиції. З нами були суміжники, яких. За ніч до цього відтягнули назад, ми цього не знали, і ми залишилися одні. І між нами і нашими побратимами, так сказати, було поле, через яке нам потрібно було перебігти, десь, мабуть, метрів 600-700 добрих. Це відкрита ділянка. За день до масованого штурму нас відрізали. Так сталося, що нас відрізали від основних сил, нам зайшли в спину. Ми цього не знали. Вони просто це все дуже швидко трапилося. Наші хлопці намагалися їх вибити. Там було велике ангарне приміщення, в якому вони ховалися. Наші хлопці намагалися їх достати. У них це погано трохи виходило, доки не приїхав наш старший брат, ми так називали танка, і просто не вибив їх звідти. Потім ночі ми вже почали відходити і. За одну суміжну позиції забирати одного 200 Треба було протриматися до ночі для того, щоб можна було відійти. Так. Отже, ви відходили? Ми відходили. Це був уже ранок, мабуть, восьма година ранку була. Відходили невеликими групами. У нас вже майже закінчився боєкомплект. У нас не було другого виходу. Перва група виходила наша, ми вже знаходилися. П'яту добу на позиціях було прийнято рішення, що ми виходимо перші. Так як ми не знали, куди йти, і не знали взагалі місцевості, тобто там була річка, але там було все заміноване. Ми ніколи там не ходили, ми навіть не знали, куди нам потрібно точно йти. Берег річки був повністю замінований, і там було багато відкритої ділянки, де треба було дуже швидко рухатися, щоб не попасти під артобстріл або під дрони. Тому що сховатися там не було взагалі де. До річки до очерету спускатися було небезпечно, тому що там заміновано. Наша група пішла перва. Я спитав побратимів, де знаходиться точна річка. Вони кажуть, ось там. Ми почали вибігати, я дороблю два кроки, стаю на доску, і просто дві ПФМки скотюються мені до ног. Я кажу, ні, хлопці, ми сюди не підемо. Що таке ПФМки? Це протипіхотна міна. Її ще називають ліпісток. Їх було дуже просто багато. Ми почали виходити, у нас невеличка вуличка була, і ми попід хати знизу почали відходити, точніше, не попід хати, а попід те, що від них залишилося. Попід оці руїни ми виходили, не дійшли до посадки і почали рух. Ішли ми, мабуть, хвилин 30. Потім ми почули крики, якісь незрозумілі. Вийшли на зв'язок із базою, спитали, куди нам потрібно рухатися. Вони кажуть, хлопці, річка повинна бути з лівої сторони. Ми розуміємо, що у нас річка з правої сторони, і ми майже вийшли до Старомайорська. Ми заблукали, ми, можна сказати, вийшли на позиції окупантів. Потім ми розвернулися, почали рухатися вже в вірному напрямку. Зустріли ще декілька наших груп, Ми почали всі разом рухатися. Я не знаю, як так сталося, але або то міномет був, або то дрон був, можливо, хтось на міну наступив. І нас одразу чотири чоловіка отримали поранення, і я в числі цих чотирьох чоловік. На бистру руку просто перемотав себе. Група, наша група почала розділятися, бо тому що у нас вже багато було. У нас десь біля 14 чоловік вже виходила група. Я побратимові кажу, хай вони рухаються. Ми трішки зачекаємо, як будемо рухатись також. Ми почали рухатися, почули, що хтось кличе нас з кущів. Заглянули туди, там лежали наші побратими, які були важко поранені. В одного були розкорочені ноги і осколкові поранення рук. У другого також ноги, руки. Ми їх перемотали, викликали підкріплення, почали їх також виносити. як вони отримали поранення? Одному із хлопців прилетіла міна під ноги, його дуже сильно поранило. Другий ще був цілий. Він надав йому перву домедичну допомогу, надів йому турнікети. Витягнув його в кущі там, де вони лежали. Я так розумію, зі слів хлопця, якого ми витягнули, що другий пішов набирати йому воду і став просто на міну. Підірвався на міні. І він зміг переповзти до нього. Як ви його забрали? Адже ви говорите, що ноги в нього були перебиті. Спочатку ми намагалися нести його на руках, у нас це дуже погано виходило. Потім ми зробили. Зняли автоматні ремені з трьох автоматів, і зробили такі нощі імпровізовані. Сідуш зробили сідушку і почали його просто виносити. Ми хотіли повернутися по другого хлопця, але нам сказали, хлопці, рухайтеся далі, бо тому, що на вас вже наводиться арта. Цей поранений боєць був у свідомості, що він говорив. Він свідомості був, коли ми тільки підійшли, він кричав: добийте мене, дайте мені гранату, дайте мені автомат, я себе доб'ю, а я вже все. Ну ми йому не дали, ми просто почали його виносити. Дали їм води, та, що в нас вже залишалося, і почали надали другому хлопцю теж до медичну допомогу. Тобто я наклав йому турнікети на праву руку, тому що його турнікети, я так розумію, що розірвало також. У нього були лише турнікети на ногах, а на руках у нього не було. Ви самі були поранені. Пораненими були члени вашої групи? Так, був поранений я, також мій побратим йому насквозь прошило руку, який, до речі, повернувся також допомагав мені виносити. Ми, коли виносили нашого пораненого тяжого, трьохсотого, у нас було двоє трьохсотих легших і двоє цілих. На чотири чоловіка. Потім ми вже знайшли основну групу, яка е, вийшла трішки раніше, і потім вони вже почали нам допомагати. Скільки ви йшли? Десь годин вісім. Як ви знаходили дорогу, куди йти? Йшли е, на вмання, нам постійно підказували дорогу, нас постійно супроводжував наш дрон, підказували дорогу нам із нашого штабу. Вони постійно нас коректували, куди ми йдемо, туди, не туди, правильно, неправильно. Постійно дроном указували, в яку посадку потрібно зайти, бо там дуже багато було посадок. Велике їм за це дякую. Нас постійно супроводжувало десь два-три дрона наших. Ви розказували про те, що постійно був артилерійський вогонь від армії Російської Федерації. Також ви говорили, що дрони постійно висіли над вами. Як ви розрізняли, як вам вдавалося двом пораненим ще нести пораненого? Це були просто короткі перебіжки, і ми ховалися в густій чащі. Ну, на свій страх і ризик, тому що ми не знали, вона замінована, не замінована, є там міни, нема міни. Ми знали, що. Над нами завжди висить наш дрон. Коли дрон летів зі сторони окупантів, тобто ми розуміли, що потрібно ховатися, тому що вони нас шукають. Вони знали, що група вийшла, вони бачили. Не всі змогли вийти просто. І вони знали, куди ми виходили, і вони постійно намагалися нас знайти. Вісім годин ви несли, де ви брали сили, тому що ви ж також були поранені. Я навіть не можу вам сказати, я просто пообіцяв своїм рідним, що я в будь-якому випадку повернусь додому. І це мене дуже сильно гнало вперед. Як себе вів о, поранений боєць, якого ви несли на собі? На той час він вже зрозумів, що ми зможемо його винести. І він постійно намагався нас якось підбадьорити. Хлопці, давайте, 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 хлопці. Також, поки ми йшли, нам допомагали в плані, нам постійно скидували з дронів воду, тому що це було літо, дуже жарко. Постійно хотілося пити. А ще з урахуванням того, що це постійне фізичне навантаження було, то просто вода була як золото для нас на той час. Отже, ви вийшли з оточення. Куди ви прийшли, як вас зустріли? Ми вийшли заточно на точку евакуації. Первих, кого забрали, це важкопоранених і легкопоранених. Ми відвезли нашого важкопораненого на стаб-пункт, де йому вже почали надавати допомогу. А ми з побратимом вернулися назад на базу до нашого командування, розповіли, що бачили, кого бачили, де бачили, в якому стані. Нас хотіли також евакуювати, але ми сказали, що ви зачекайте. Ми зараз покупаємося, переодягнемося і потім можете нас вже виводити. Але ж ви були поранені? На той час дуже сильно хотілося після п'яти суток прийняти просто душ. Дуже сильно хотілося. Просто настільки сильно, що ви собі навіть не уявляєте. А, отже, вас евакуювали, ви потрапили в госпіталь, так? Так. А вас вилікували? Так. І ви вже повертаєтесь в Кропивницький, і тут ви вже несете службу з охорони громадського порядку. Так що ви тут бачите? Ну вже така як популярна тема, те, що працюють кафе, ресторани, чоловіки сидять, і ви охороняєте громадський порядок. Розумієте, це зараз дуже також важливо, тому що зараз є дуже багато військових, на яких сильно вплинула війна, і в них можуть бути боєприпаси з собою. І ніхто не знає, як вони себе можуть повести. Кожна людина це індивідуальна особа, і в кожного психіка по-різному працює. На початку, коли я вас представляла, я сказала, що а чого ти тут, а не там, так звертаються, так говорять деякі цивільні. І вам, зокрема, також як ви реагуєте на такі слова, скажімо так, дуже бурно я на це реагую, тому що я не, не, не люблю цього, коли просто кажуть. Чому? Тому що людина, не знаючи тебе, не знаючи того, де ти був, що ти бачив. Воював, ти не воював. Вона робить такі поспішні висновки, будучи самому, самим цивільним, і вони просто тебе упрікають тим, що вони навіть не знають. При цьому всьому вони не хочуть йти воювати, вони просто залишаються тут. І вони кричать за перемогу, а перемоги без людей других не буде. Ніхто не хоче йти воювати, але це потрібно робити. Якщо ми цього не зробимо, то ми просто програємо цю війну. Який найбільший страх для вас? В цілому страху немає. Е, є лише адреналін дуже сильний і дуже велика жага до перемоги. Хлопці ніхто не хоче здавати позиції. Е, інколи буває страшно лише із-за того, що дуже близько прилітає. І ти боїшся, що тебе просто може бути засипаним. А коли йде бій, то навіть ти на це вже не звертаєш уваги. Я дякую вам, дякую за вашу службу. Дякую за те, що ви бороните нас, не залишаєте товаришів про воєнні будні, про те, як пораненого побратима виносити з поля бою, про охорону громадського порядку в тиловому місті. Ми говорили з нацгвардійцем Ярославом, військовослужбовцем військової частини 3011.